Як людина, яка йшла вчитись на греко-католицького священника, сьогодні є пастором Євангельської церкви і навіть має єпископський чин, але в мені самого цього не було. Я навіть сперечався з ними, скажу: не хотів йти навчатися на священника. але в них це розглядалося просто як вигідна інвестиція. І раптом моя бабуся, вона висловлює таку фразу, так от сплескує руками і каже: А давайте дамо його на священника». Я пригадую, подивився на бабуся і подумав, бабуся взагалі здуріла, чи що? Мій дідусь каже, точно каже, каже, два рази кадило махнує повна таця грошей. Вот! то є таке прислів'я, що кожен успішний чоловік має мати годинник зі Швейцарії, машину з Німеччини і жінку з Львівської області. То вона мені вже принесла цю звістку, знаєте, як Смаренна Марія Біблійна. Я коли глянув, скажімо, що я наробив. Для неї, як я її підставив, я ще раз розумів, що моя жінка свята в цьому плані, як вона смиренно про це говорить. Але Бог благословив. В кінці четвертого року я вже заробив перший мільйон доларів. В кінці кінців я це все втратив, бо Ісус мав інші плани на мене. І ми йшли разом, служили в бідності, в богості. Ми довго збирали на першу нашу пральну машину, до того часу вона прала руками, точно знає, що цих семеро я до Бога привела. І це дійсно. Це, які діти наші є, посвячені Богу і церкві, живі зі страхом Божим, любов'ю, це в більшості її за слова таємної кімнати, бо я дуже швидко в церкві пересвідчився, що без особистого святого святих в тебе служіння як воно не буде. Це так, як сліпий лис, во стражати. Якщо до вас прийде Дух Святий, отак от як в той перший день, ви будете знати той момент, коли до тебе прийшов Господь. Ні, ну так, якщо вони на навалилися жареної картоплі на ніч багато і в них сниться казна що тут такими снами не треба. ділити. про що мріє пасти Андрій? Відпочинок виспатись. Я напевно, от по складу моєї натури, романтик духовний скажімо, ділитися про ці речі, скажемо, це найкращий спосіб втрачати репутацію в серйозних інтелектуальних пасторів. Наскільки це простакувато, Він говорить, я йому навіть сказав, ти розумієш, твій Ісус я такий дуже антропоморфний. Бог це іманентна сущність, так от я дивлюсь на ці очі, і я замовк, я перестав плакати. І я відчув через ці очі неймовірну любов. Тобто, в мене таке послання безсловесне прийшло в серце, що мене неймовірно люблять з неба.